Всім привіт, з вами Фердінанд. Значить, зайшов я в гру World of Tanks. Тут у нас обновився боновий магазин. І є магазин натиску, де ви можете, звичайно, погравши в натиск, прийти в срібний етап або до другого раунду, да, і там у вас криється частина магазину, де ви можете купити за бони собі танчики і різні приколи. Ось, якщо говорити про натиск. <clears throat> Зараз я вам покажу про натиск, потім по боновий. Там є досить один прикольний танчик. Тут ми можемо купити приціл, що немало важливо. Ось боновий. До речі, на першому етапі він дав бронзі. Маскувальна сітка. Прикольно, покращена маскувальна сітка у нас є. Покращені роги. Я навіть цього не знаю, якщо чесно. Я ним, в принципі, не часто користуюсь, але якщо у вас є певні танки, можете брати. Срібло. Ось тут у нас є танчик. Це КПЗ-50Т. Класний танчик, я не знаю. Він не преміальний, він просто акційний, по-моєму. Гроші заробляти не буде, але Леопард з броньою дуже класно. Концепт 1Б. Така ж сама штука прикольна. Тобто, якщо ви граєте, в грі у вас є багато бонів для колекції, заберіть собі, поки дають безкоштовно. І тут у нас є система закритого вихлопу. Оця штука вам буде корисна для ЛТ, для ПТ. Ось ця штука вам буде дуже корисна. Тому срібло можна пройти. В золоті у нас, звичайно, турбінка є. В золоті є турбінка. Но до золота, я скажу, треба помучитись, але якщо ви, я думаю, стабільно граєте в натиску постійно, зараз можна грати на восьмих рівнях, там і на десятих, по-моєму, да? Не тільки на десятих, то можна, я думаю, забирати натиску собі турбінку, корисна штука, тому що мобільність в грі важлива. Тут у нас, що у нас показується? З'явилося у нас, також у нас є. Ага, це срібло, я дивлюсь, вибачаюсь. Чарлі Магна, не знаю, що це таке. LTC-2. Прикольний танк, я дивився відео. Коштує 16 тисяч, прикольний танчик. Ну, знову ж таки, золото, треба добиратися до золота. Але виглядає також більш по-сучасному.
Так, далі 114 СП2, це ПТшка китайська, да, і у нас є турбінка. В принципі, я то не граю, але якщо ви граєте, вам подобається, то пробуйте натиск. Там все динамічно. Ось, звичайно, воно складне, як для цього, для гри режим, але все одно. І тепер поїхали до бонового магазину. Це просто покажу то, що. Так. Покажу те, що, скажімо так, чого в мене нема. Так, що в боновому магазині можна таке взяти? Тут у нас додали Чарлі Кармле 55. З того всього, що тут є, от чисто для новачка я б рекомендував купити ПМ-ку на халяву, буде вам гроші заробляти. Ось ПМ-ка Су-130, потім купити сому, що ви на вибір, да? У вас є Сома реально серед тяжок, якщо він попадає на свої рівні, от на 9 рівні, то він вам буде сфармити гроші нормально серед усіх тяжей. Сома ПМ. Класний Т-103, ну треба ситуативний, краще на ПМ-ки, наприклад, грати. У цього є броня, але немає мобільності. Тобто це типу як тяжок, ви воюєте в городі, ну, типу, в таких містах у вас нема маскування, треба воювати в ближньому бою на цій тачці. Але вона прикольна. ПМ-ка, Сомо СМ, ті, що я брав дуже давно. Лор 40Т. Кажу чесно, в нього пушка дуже крива, нема точності. Я не люблю, коли нема точності, то майте на увазі. Він то на халяву, але на ньому грати важко через те, що нема точності. Але мобільний, прикольний, можна їздити, можна, якщо у вас нема барабанів таких, от ви не качаєте. Можете, по крайній мірі, спробувати, що воно таке.
Так, далі, що у нас тут є із восьмих рівнів таке цікаве, щоб я вам міг порадити купити? AMX, але не підставляйте башенку. Якщо берете AMX, беріть такі позиції, щоб у вас лючок не був видно. Тобто, бо в лючок, ну, проходить урон. А так, в принципі, танчик, лобна броня, дуже непогано. AMX. Далі. Можливо, ліс. От, я не скажу за ліса, я на ньому не катав. Але в нього має бути якась функція, типу турбіна, пришвидшена швидкість, може якісь переміщатись, займати позицію, якщо в нього є оцей режим. Ось. Гвардієць прикольно, в нього разовий урон великий, там по 500, але реалізувати його важко, і в нього пушка коса теж важко грати. Далі, що ми тут можемо? ВЗ 114 дуже перезарядка довга, він дуже повільний. От. Нічого не можу сказати, навряд чи вам подобається. Знову ж таки, Чармлє, 9 рівень ЛТХ, просто щоб світить. Для настрілу, напевно, стрільба чергами. Для настрілу буде не дуже, мені здається, але мобільне, ЛТшка мобільна, може займати позиції. Ось, газотурбінний двигун. Якщо просто підтримку грати, там насвічувати, пересвічувати, то, можливо, варто вам для ЛБЗ взяти, щоб виконувати. Знову ж таки, ліс. Не знаю, не написано, чи є двигун газотурбінний. Можемо так подивитися, що в нього по двигуну робиться. Я не знаю. Не буду про ліс нічого казати. Так, ще. Якщо вам треба на танкування ПЗ і ви фармите, беріть Тайгер Мауса. Тобто це такі танки, як от Тайгер Маус, Маус, це не танки для того, щоб просто їхати, підставляти НЛД, підставляти башню свою, так? От ось ви, це позиційні машини, бажано не підставлятись під ПТХ 10, от якщо вони є.
попадаються, тобто і грати на них обережно, але ніколи не стояти взаді. Тобто позаду всіх ви маєте бути навпаки, приймати урон. Тобто за рахунок того, що ви приймаєте якусь шкоду, тримаєте якийсь напрямок, тримаєте противників, ваші союзники можуть настрілювати. От, відповідно, треба на таких машинах хоча б трішки знати про танкування і не летіти просто так. Тобто краще грати від позиції, да, ви не стільки може там урона наносити, не стільки ви щось зробите. І треба знати, проти кого стояти, тобто в кого які пробої снарядів і чим по вам стріляють. Тобто, якщо людина просто там, ну, по вам якісь восьмі уровні попались, то понятно, що можна бути трошки агресивніше. Якщо 10, там, блін, 11, то, вибачте мене, не наглійте. Але із цих всіх, що тут є, по танкуванню Маус, іншого тут немає танчика, який може тримати урон, так як Маус. Ну, взагалі, танки такого типу. <clears throat> Але не знаю. Я на таких машинах, як вам сказати, не грав, це не мій стиль гри на таких машинах. Я більш граю підтримкою, тому в мене ЛБЗ немає на танкування і тому подібного, бо я просто в цій темі не розбираюсь. Але із тих всіх машин, що є, Tiger Mouse щось може вам потанкувати реально. Так. Ну, за десятки я говорити не буду. Десятки, в принципі, якщо у вас є бони, забирайте їх всі для колекції. Чому б ні? Ну, тут всі кажуть, 121Б прикольний. Хоча, я не знаю. Я б собі, наприклад, забрав Charm бо в мене нема таких ЛТшок швидких. Ось. І, в принципі, все. Все інше в мене є. І, можливо, Tiger Mouse, але не факт. Так, ви діліться своїми цими думками, що б тут у вас таке, що би з восьмих рівнів порадили взяти, того що я навіть не знаю, що тут ще таке брати цікаво. Були раніше ЛТшки, да, там Сенлак, там ось китайський, там, да, ЛТ. Які тут ще в нас були.
Бульдог цей був, коротше, американський, ой, німецький, але бачите, ввели Чармале, і тепер у нас зовсім інші потреби. Що у нього по маскуванню? Цікаво. Скритність у нас 16. Базова, да, нерухомої машини під час руху 16. Ну це не дуже багато, не дуже. Оскільки в нас, якщо ми візьмемо бульдога, наприклад. Бульдога трішки вище навіть, да? А якщо візьмемо Сенлака. Сенлака 14. Так, але базовий, кращий базовий, по-моєму, у британської СТшки. Британської ЛТшки, точніше, давайте 8 рівень. Британія. Я вже давно не грав, але це так. Льоха MTV на нього називали раніше. У нього повинно бути маскування досить непогане. У нього йде 19. Нерухомої машини під час руху 19. Цього 16. Ну, трішки програє, але по мобільності, дивіться. По мобільності середня шкода майже така сама. Так, пробивання броні. Скорострільність. Ну, тут у нас якісь черги йдуть, коротше. Тут трошки інший в нього магазин якийсь стоїть. Навіть нема заряджання гармати. Напевно, тут перегрів якийсь стоїть, чи що. 40 секунд. Так, я хочу по мобільності подивитись. Броні немає ніде. От. Максимальна швидкість 75 на турбіні. Без турбіни 55, Льохи MTV 63. Просто без ніяких турбін. От.
І скажу так, що цей танчик, він реально комфортний. От. Британський, якщо вам треба якась ЛТшка, на якій ви можете і стріляти, і кататись, то можете подивитися. Ну, я розумію, Мантікора є Мантікора, але все-таки ми говоримо про восьмі рівні, то це у нас ось ця тачка. Так. В принципі, по огляду таке саме. Ось такі в нас виходить машинка. Чармлія. Дивіться самі. Треба воно вам, не треба. Ось. Це він без модулів. Якщо на нього ще поставити модулі, буде ще там кращий, звичайно. Ну, а так, повторюсь, Сомуа. Ось. Власний тяжик, барабан. Само ПМ, снайперська, якщо ви просто граєте. І в мене просто є в гаражі. Ось я на ній дуже багато, дуже багато відіграв. Вона мені принесла дуже багато грошей. Зараз вийшла дев'ятка. Ось так. Вийшов дев'ятий рівень. Все не можу знайти. Ось. Т3 Ягер. І я граю тепер на цій тачці. Ну, якщо ви тільки починаєте, не хочете вкладати, ну, тратити взагалі гроші, якісь нафармили там своїх бонів, то зверніть увагу на ПМ-ку, зверніть увагу на Сомуа, да, і на Лор 40. Лор 40 вам теж буде приносити гроші, ну, змиритись тільки з його точністю треба. Так. Всім дякую за увагу.